Україна та Англія зіграли в нічию один один в рамках п'ятого туру відбору на Євро. Непрохідний поєдинок, це дійсно була подія, підготовка найвищого рівня, все те, що передувало матчу, від коментарів всієї української та англійської ж, звичайно, футбольної громадськості до вже самого дійства, стадіон, атмосфера на ньому, ідеально политий, до речі, газон, ви ж помітили, як м'яч ходив, М? Просто ідеально. І про це все ми поговоримо сьогодні. Це, як завжди, подкаст UA-футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Цікавий час взагалі, коли в українських клубів відвертий занепад, інакше й не скажеш, а збірна тримається або на тих, хто виступає за кордоном, як би це банально не звучало, або на тих, хто є найкращим в тих самих клубах У П Л, <laughs> в яких занепад. На найкращих у цілому це зрозуміло, завжди збірна тримається на найкращих. Просто ми самі не помітили, як стали схожими на Польщу, на Чехію в цьому плані. Слабкий чемпіонат і збірна основана точково на найкращих. Вже навіть немає там якогось базового клубу для збірної в чемпіонаті. Ні, ці часи просто відійшли у минуле. І збірна в футбольному плані, що найважливіше, це єдине, що сьогодні радує футбольну громадськість. Це не клуби. І саме тому ми так чекаємо на матчі жовто-синіх. От коли на полі реально збираються найкращі. Журналіст Роб Драпер британський написав дуже емоційну і компліментарну для України колонку на Daily Mail. Він сказав наступне. Бравурний виступ збірної України зустрінутий радістю вболівальників після фінального свистка. Це був одночасно і елемент ескапізму, і акт непокори. Команда Реброва перебуває тут, у Польщі, та ще й гарно грає, демонструє всьому світу той факт, що Україна існує, що Україна продовжує боротися і що вона здатна процвітати. Понад сорок тисяч фанатів на арені, більшість із них українці, неймовірне вечірнє сонце пізнього літа, що заливає своїми променями тисячі жовто-синіх прапорів. Як класно, коли є дійсно людина, якій це теж подобається, тому що я просто завжди кайфую від цього. Так от я продовжую, <laughs> вибачте. Урочистий гімн та гравці, які обгорнулися у стяги. Цей момент став по-справжньому значущим для України. І от все, цитата закінчена. З Робом важко не погодитися, матчі збірної, вони дарують неповторне єднання, особливо зараз, особливо під час того, як в нашій країні йде війна. І це був ліричний відступ на самому початку нашого подкасту. Давайте все ж таки переходити до матчу, про матч.
А концептуально ми все розуміємо. Одна команда атакувала, інша захищалася. Як сказав сам Ребров, хлопці були до того готові. Крутий матч від Забарного дуже впевнено діяв, не такий крутий, на жаль, від Матвієнка, але хоча б вже бачимо, що психологічна стійкість повернулася до цього футболіста. Погані елементи у цій грі від Миколи можна вже впевнено скинути на пошкодження, а не на щось інше. Ось на травму, з якою захисник вийшов на поле. Конопля теж надійно, про Тимчика, який теж на травмі, до речі, змусив забути, і вже Юхим це не той зелений хлопець, якого ми бачили два-три роки тому на полі. Та й взагалі, отак всі рознилися, знаєте, між іншим забули, що Рудий в команді, то є на фарт. Також я виділю Циганкова, якщо от буде Віктор так само стабільним, то змусить нас точно всіх забути про Ярмоленка. Про Англію скажу те, що, знаєте, дуже приємне відчуття спіймати таку збірну на перехідній фазі і покарати її за необачність і також за лінь. Беллінгем не відпрацював в епізоді з голом, Медісон також не добіг. І от, знаєте, взагалі хотів я сказати про Беллінгема, коли от він впав біля бокової, Ребров спробував допомогти йому піднятися. Молодий англієць що зробив? Він відмахнувся від цієї допомоги. Мені особисто це не сподобалося, зірочку, я вважаю, що все ж таки Беллінгем спіймав. І, ну, дай Бог, щоб у майбутньому то не зіграли з ним якийсь поганий жарт. Гаррі Кейн, який вже і не десятка, і не дев'ятка давно, а ідеальний дев'ять із половиною, пішов туди, де б його Забарний не дістав. От хитрун, що називається, да? Баварія придбала футболіста, який може допомогти їй виграти Лігу чемпіонів, тільки от тепер залишилося піти Тухелю, ще реанімувати бажано Кіміха і готово. Також я зазначу, що Саутгейт вірить у Магуайра та Хендерсона, але в мене є питання, чи повинні ці хлопці бути на Євро? Велике питання. Магуайр, який відіграв більше хвилин за збірну, ніж за Манчестер Юнайтед, Гендерсон, який вже не дає нічого нового, ну, хоча темп цього поєдинку плюс-мінус витримав. Але чим далі він буде грати у Саудівській Аравії, тим більше навіть у, з точки зору темпу його буде не вистачати.
Найважливіше було зачепити хоч якісь очки з Англією для того, щоб мати такий зазор, можна сказати, коли можна буде десь навіть втратити очки там з Італією. І тому для України цей поєдинок був, ну, прям дуже важливий. Так, я не говорю поки що, що там ми пройшли, або те, що Україна є там фаворитом на другу позицію, але е, зараз все складається досить непогано, і проти такої Англії зіграти один один – це реально класний результат. Так, ми не були там фаворитами, так, ми не атакували досить багато, але ми практично не помилялись. В нас досить непогано в цьому поєдинку Працювала оборона, але давайте з самого початку. Поєдинок розпочався з того, що Англія давила, Англія пресингувала, не давала нам створити жодного, ну майже жодного момента. Було таке відчуття, що, ну, можливо, там одна-дві контратаки будуть, але такого, що ми будемо вилітати в контри там кожні там п'ять-сім хвилин, такого точно не було. Ну, тому що ми грали з Німеччиною нещодавно, і ось там такі моменти були, і було видно, що у Німеччини досить велика проблема для того, щоб контролювати гру проти більш слабкого суперника. Все ж таки в Англії немає такої проблеми, коли вони хочуть, вони зажимають суперника, не дають йому нічого створити практично, і це непогано працює. Плюс до всього цього, ну, просто шикарна лінія нападу, плюс є такі круті заміни, які навіть немає, мені здається, зараз в збірній Франції, тому що, ну, реально на кожну позицію по два гравці. Єдине, що не зрозуміло, чому грає Магуайр, я думаю, для, ну, багатьох вболівальників, це не те, щоб якась претензія, ну, я не можу сказати, що там для мене Магуайр це мем взагалі, ну, взагалі поганий захисник і так далі, але, ну, чесно кажучи, я реально не розумію, ну, чому грає він. Людина, яка зараз, ну, майже без якогось досвіду гри за клуб, проблем в нього досить багато як психологічних, так і на полі. Ну, тобто, взагалі не зрозуміло, навіщо його випускають, а не того ж Томорі, наприклад, який є досить молодим, перспективним і реально класним центральним захисником і грає в основі Мілану. Ну, там ще багато, насам, ну, взагалі-то є захисників, але цей варіант, мені здається, більш актуальним, ніж той, який вибирає Саутгейт вже неодноразово. Тому, відштовхуючись від усього цього, ми розуміємо, що в Україні не було багато шансів і Україна не мала створити багато моментів. Але те, що Україна створила, те, що вони забили з першої атаки, це було реально класно. І взагалі, якщо ми поговоримо про гол, то класно грає Циганков, просто супер. Він не перетягує на себе, він знає, що він повинен грати на команду, коли він може загострити, він загострює сам, коли не може, віддає передачу, і все це робить в темп, в ногу. І досить таке правильне рішення від нього було, тобто віддати на Коноплю, Конопля прострелив, і там, якщо б навіть не було Зінченка, то, скоріш за все, забивав би Мудрик. Тобто, взагалі класна була передача, і все було зроблено на вищому рівні. Це круто. Ось так потрібно грати, потрібно не боятися. І в збірній Англії зараз, в принципі, проблема і в збірній Англії, і в збірній Україні, як це, ну, не парадоксально, але одні ті ж, ті ж самі проблеми – це гравці Челсі. Тобто Мудрик, Чилвел. Гравці, які не можуть грати за цей клуб нормально через те, що поки що немає клубу як такого, є просто багато гравців, які поки що не розуміють, що потрібно робити.
Так, з Почеттіно стало трішечки краще, але ми бачимо, що саме ці гравці, вони припускаються помилок. Якщо там обирати, хто зіграв найгірше, то, напевно, це Чилвелл у збірній Англії, і, напевно, це Мудрик в нас. Нічого не створив, взагалі ніякої гостроти, взагалі нічого нормального не було. І ось що хотів ще сказати, якщо ми порівнюємо там Циганкова і Мудрика, і я не можу сказати, що там вони досить різні, або що там Мудрик більш класний, або ще щось. Але якщо Циганков розуміє, що він не може загострити, що він не може убігти, якщо він розуміє це, він віддає передачу. І так, він в цьому поєдинку не показав там якийсь екстра клас, але він не перетягував на себе е, ковдру, він робив все, як потрібно, і віддавав передачу тоді, коли потрібно. Два моменти, які створила збірна, створили через Циганкова, і це круто. А Мудрик на своєму фланзі взагалі нічого. Єдине, що він робив, відтягав Уокера в центр для того, щоб Миколенко зміг отримувати передачу. Але це було два рази, і тому ну, я не, не бачу з цього ніякого зиску, чесно кажучи. І тому, як на мене, для Мудрика це досить погано. Ну, це видно. Він взагалі не показує ніякої своєї гри, навіть швидкість його корона, вона, ну, є проблемною, <laughs> тому що Уокер його, ну, досить легко просто тормозив, закривав корпусом і так далі. Тобто не було моментів, коли можна було сказати, що ну, ось тут Мудрик зіграв класно. Так, він міг забити, як я і кажу, в першому голі, якщо б не Зінченко, скоріш за все, забив би Мудрик, але це вже такі е, винятки, можна так сказати, з його гри, що він там опинився. А так, ну, від нього хочеться бачити багато чого. І взагалі, е, якщо ми там будемо порівнювати наших вінгерів лівих, е, ну, там Коноплянка, так, був не, не, не так давно, е, то Мудрик може піти тою ж самою стежкою, тому що він не знає, що робити і як грати на команду. Це проблема. Він не знає, що робити, коли слід відігратись, обігратись. Тобто не слід там тягнути на себе і, ну, робити такий вигляд, що від мене чекають все, я повинен все зробити. Ні, відіграйся з партнером. Не просто там перекоти м'яч, а знайди партнера так, щоб ви могли загострити ситуацію. Це не слід там плутати з тим, що треба там віддавати завжди асисти або ще щось. Ні, просто знайди момент для того, щоб створити момент. І тоді від тебе відчепляться, тоді скажуть, що так, потенціал класний, все може зробити, все робить круто. Від Мудрика взагалі реально чекаєш більшого. Не просто, що він буде бігати. Він реально має непоганий дриблінг для того, щоб грати на рівні там Неймара. Але зараз ми не бачимо від нього такої гри. Що стосується гола, який ми пропустили, це не є такою проблемою. Так, пропустили, так, Є помилка Миколенка, тому що він не встежив за своїм гравцем. Але мені здається, там є проблема ще й Матвієнка, який не, не, не підсказав, можливо, і якось не відтягнув на себе ще увагу для того, щоб закривати. Плюс, мені здається, що в тому випадку Бущан міг зіграти більш класно, і тоді взагалі не було б цього голу. Тому що коли там вже почав Уокер трішечки затягувати момент, слід було виходити на нього і блокувати. Він вже нічого не зробив і, скоріш всього, не забив. Ну, так вийшло, як вийшло. Результат непоганий, збірна зіграла класно, тому е, давайте побажаємо нашим хлопцям вдачі в наступній грі. Е, все було зроблено реально е, добре. В принципі, Ребров реально класно е, робить роботу, на яку його поставили саме зараз.
Ситуація в групі однозначно цікава. Італія, яка втратила очки з Північної Македонії, ага, один один, і взагалі Італія, яка перебудовується, ми говорили про це в подкасті анонсів, говорив Леон Вургафт, оглядач чемпіонату Італії. Подивимося, що будемо ми казати у вівторок після матчу зі Сквадрою. Також ось дослухайте той подкаст, якщо не слухали, там також є факти відповідно до поєдинку проти команди Спалетті. Ось, зараз жовто-сині посідають другу сходинку в групі відбору до Євро після чотирьох поєдинків, дві перемоги, одна нічия та одна поразка. Всього сім балів у збірної України. Далі, що скажу, після цього матчу збірна трьох левів, це Англія, продовжує займати першу позицію. Англія зіграла вже п'яту гру, з яких виграла чотири та одного разу провела нічийний поєдинок. Ну і третьою йде якраз Італія, у неї чотири очки. Наразі підопічні Спалетті взяли участь лише у трьох турах. Та ж кількість балів у Північної Македонії, але вони зіграли чотири матчі. Остання сходинка у збірної Мальти. Там чотири гри, чотири поразки і <laughs> взагалі життя у вас вдалося, якщо ви не Мальта у нашій групі. Це був подкаст UA-футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами або чимось таким, то не забувайте протискати п'ять зірочок і залишати відгуки. Друзі, я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою, та, та нічого я оригінального цього разу також не придумав, вболівайте за збірну України.
До нових зустрічей!